Благословенного дня, драгоценные. Діі Апостолів, десята глава. У Кесарії був чоловік на ім'я Корнелій, сотник із когорти, що зветься Італійською. Корнелій, як і увесь його дім, був чоловіком благочестивим та боявся Бога. Він робив багато милостині народу та постійно молився Богові. Одного дня, десь у дев'ятій години, він у видінні чітко побачив ангела Божого, який прийшов до нього і промовив: «Корнелію». Він подивився на нього і, злякавшись, запитав: «Що, Господі?» Ангел відповів: «Твої молитви та милостині піднялися до Бога, як жертва нагадування. Тепер надішли людей до Яфи та поклич Симона, якого називають Петром. Він перебуває у шкіряника Симона, дім якого знаходиться біля, біля моря». Коли ангел, що говорив з ним, підійшов, Корнелій покликав двох своїх служників та одного благочестивого воїна з тих, що постійно слугували йому, і, розказавши їм усе, надіслав їх до Яфи. Наступного дня, коли вони йшли і наближалися до міста, Петро, піднявшись на дах будинку, щоб помолитися, було близько шостої години. Він зголоднів та захотів їсти. Поки готували їжу, Петрові було видіння. Він побачив відкрите небо і що схоже на велике полотно, яке опускалось на землю, підтримуване за всі чотири кінці. У цьому полотні були різні види чотириногих тварин, земноводних плазунів та птахів небесних. Потім голос промовив до нього: «Петро, підведися, заколи та їж». Петро відповів: «У жодному разі, Господі, я ніколи не їв нічого скверного або нечистивого». Тоді голос промовив друге: «Не називай скверним того, що Бог очистив». Це сталося тричі. І відразу полотно було підняте до неба. Коли Петро ще здивовано розміркував, що може означати це видіння, щось люди, які надіслали Кор... яких надіслав Корнелій, розпитавши про дім Симона, зупинилися біля воріт. Вони голосно запитали, чи тут гостює Симон, що зветься Петром? Петро все ще роздумував над видінням, коли дух промовив до нього: «Ось троє чоловіків шукають тебе. Встань, зійди та йди з ними без жодного вагання, бо я надіслав їх».
Петро зійшов та промовив до тих людей: «Я той, кого ви шукаєте, у які справи ви прийшли?» Вони відповіли: «Сотник Корнелій, чоловік праведний, який боїться Бога і якого поважає весь народ юдейський, отримав настанову від святого ангела покликати тебе до свого дому та послухати твоїх слів». Тоді Петро гостинно запросив їх увійти в дім. Наступного дня він піднявся та пішов разом з ними в супроводі деяких братів з Яфи. Назавтра вони прибули до Кесарії. Корнелій уже чекав на них, покликавши родичів та близьких друзів. Коли Петро прийшов, Корнелій зустрів його та, припавши до його ніг, уклонився йому. Але Петро підняв його, кажучи: «Встань, я теж людина». І, говорячи з Корнелієм, увійшов у дім, де зібралось багато людей. Петро сказав їм: «Ви знаєте, що за законом юдеєві не дозволено спілкуватися з чужинцем або знаходитися, заходити до нього. Однак Бог наказав мені, що я не повинен називати нечистою або скверною жодну людину. І тому, коли мені, мене покликали, я без заперечень прийшов. Тож дозвольте мене спитати вас, з якою причиною ви послали по мене?» Корнелій відповів: «Чотири дні тому, саме в цей час, о дев'ятій годині, я молився в своєму домі, і відразу переді мною з'явився чоловік у яскравій одежі. Він промовив: Корнелію, твоя молитва почута, і милостині твої згадалися перед Богом. Тож надійшли людей до Яфи, до Яфи та поклич Симона, якого називають Петром. Він гостює в домі шкіряника Симона біля моря. Він прийде і говоритиме до тебе. Я відразу послав по тебе, і добре, що ти прийшов. Зараз ми всі тут перед Богом, щоб послухати все, що Господь тобі наказав». Тоді Петро відкрив уста і сказав: «Тепер я розумію, що Бог дійсно неупереджений, і в кожному народу, народі йому до вподоби той, хто боїться його і чинить по правді. Він надіслав синам Ізраїлю слово, проповідуючи добру звістку.
Миру через Ісуса Христа, який є Господом усіх. Ви знаєте про справу, що сталася у всій Юдеї, почавши з Галілеї, після хрещення, яке проповідував Іван, як Бог помазав Святим Духом та силою Ісуса з Назарета. Він ходив містами, роблячи добрі справи, та зцілював усіх підкорених дияволом, тому що Бог був з ним. Ми є свідками всього, що він робив в юдейській країні та в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на кресті. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому з'являтися не всьому народові, а свідкам, обраним перед Богом, нам, що з ним їли та пили після того, як він воскрес із мертвих. Він наказав нам проповідувати народові та свідчити, що він призначений Богом, суддя живих і мертвих. Про нього свідчать усі пророки, кажучи, що кожен, хто вірує в нього, отримає через його ім'я прощення гріхів. Вот, драгоценные. Только в Ісусі Христе прощение грехов наших. Коли Петро ще говорив ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. Так що, драгоценные, щоб отримати Духа Святого, треба пробувати в Слові Господнім, в Ісусі Христі. Віруючи з образ, віруючи з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що дар Святого Духа вилив, вилився і на язичників, бо чули, як ті говорили мовами та прославляли Бога. Тоді Петро сказав: чи може хтось заборонити хреститися водою тим, хто отримав Духа Святого, як і ми? Він наказав, щоб, ви, щоб вони були охрещені в ім'я Ісуса Христа. Тоді просили його, щоб він залишився з ними ще на декілька днів. Так що вот, драгоценное, даже безводное крещение Дух Святой отримували люди. Но коли пребували в Слові. Так что, драгоценные, пребываем в Слове и прощение грехов в Иисусе Христе. Да благословит вас Господь, драгоценные.